Миколайович, вітаю з черговою перемогою. Прошу перші емоції та коментарі в сьогоднішньому поєдинку.
Дуже важка гра проти дуже кремезного суперника, проти фізично сильного суперника, в'язкого суперника. І зважаючи на те, що ми мали декілька моментів гольових, да, все могло обернутися не в нашу користь. Але це футбол, ми сприймаємо таким, який він є. І навіть в цих моментах ми шукаємо користь для нас, навіть якщо б ми зіграли в нічию.
У першому таймі команда створила з десяток моментів, але не довела гру до забитого голу. Що саме помішало команді це зробити?
Майстерність виконавча, по-перше, там потрібно було шукати цікаві такі передачі, дуже інтелектуально гострі передачі. Не завжди це виходить, коли скупченість гравців, і це все залежить від майстерності гравця. Вони робили це наполегливо, ми точили, наче вода камінь, і тому нам улибнулася удача.